Добрався я на цей об'єкт, де у нас відшарувалась плитка. Ну як у нас? У нас. Це я побачив на, на відео в Фейсбуку, де ще й мене там згадали. Е, в чому причина? Причина, я вважаю, тут ну, в стяжці, бо як бачимо на відео, відшарувалась вона з міліметром верхнього шару напівсухої стяжки. Тому е, замовники звернулись до мене, що в цій ситуації можна зробити. Можна зробити тут ось так, отакі куски. Воно, бачите, все бухтить. Ось так воно виглядає. Оце ми все повністю здемонтовуємо. От, бачите. Тобто оці всі такі шматочки, де воно відлущується, демонтовуємо. О, бачите? Ну, це не годиться така стяжка. А плюс-мінус ось, ось тут вона тримається нормально. Ми проходимо такою пропиткою, як Будфас. Повністю все пропитуємо, зміцнюємо нашу стяжку. Далі ось такі вибоїни затягуємо плиточним клеєм і поверху даємо мембрану. Тріщиностійку мембранку і вкладаємо наш формат плитки метр двадцять на двадцять на клас клею С два Т Е С один, тому що у нас тут будуть ще плюс теплі підлоги і все воно буде йти одним контуром. От в сусідній кімнаті оце стяжка, яку з нею тут нічого не робили. Вона міцна на вигляд. Я би, я би не сказав, що їй щось бракує. Але бачите, як воно вийшло. Якщо би отут шліфанули, шліфанули і е, пропитали з укріпляючою сумішю, пропіткою, то я думаю, що такої історії би не було. Ну, вже що є, то є. Зараз порахували, скільки це все буде вартувати, і будемо і будемо пробувати щось виправляти тут.